Вітаю, шановні 9 класи. Ми сьогодні з вами спілкуємось на другому нашому уроці, присвяченому історії України і вступу. Сьогодні ми конкретніше поговоримо про довге 19 століття, про добу модернізації та національного відродження в Європі, ну тобто і в Україні. Занепад старих форм українського життя і початок нового періоду українського національного відродження збігся із значними територіальними змінами в Центральній та Східній Європі. Поки європейці перебували під враженнями Французької імперії, Французької революції, три потужних монархії тогочасної Європи нищили державність слабших країн-сусідів. Спершу Російська імперія остаточно зруйнувала Гетьманщину в 1781 році. Потім, приєднавши внаслідок російсько-турецьких війн Південну Україну, знищила державу татарського народу Кримське ханство в 1783 році. Тоді ж, унаслідок трьох поділів Польщі 1772, 1793 та 1795 років Австрія, Пруссія та Росія поділили між собою землі Речі Посполитої. Українськими землями оволоділи Австрійська імперія, Східна Галичина до неї війшла, і Російська імперія, до неї увійшло Правобережжя. Скориставшись ослабленням Османської імперії внаслідок поразки в російсько-турецькій війні 1768-1774 років, Австрія захопила також Буковину. В 9 класі ми продовжуємо вивчення систематичного курсу історії України і ознайомимось з подіями, процесами, явищами, які відбулися на українських землях наприкінці 18-го, на початку 20-го століття. Цей період нової історії України, який європейські історики називають історією модерної доби або довгим 19 століттям. І тут давайте ми з вами подивимось на думку історика і подумаємо, в чому, на вашу думку, полягає причина цивілізаційного лідерства Європи в 19 столітті. На думку американського історика Макніла, під час довгого 19 століття історія Заходу злилася зі світовою історією. Бурхливий технологічний прогрес, демократичні перетворення в Європі стали мірилом розвитку всього світу. Відтоді поняття «цивілізаційний» стало для багатьох означати європейський. Подумайте над цим запитанням. А ми поки продовжимо. Період перебування України в складі Російської та Австро-Угорської імперії інколи називають імперською добою. Цей період нашої історії охопив чимало подій, але визначальним його явищем стало національне відродження українців, які перебували на той час під владою двох імперій – Російської та Австрійської. Саме національне відродження стало змістом українського 19 століття.
Визначальною рисою розвитку людства у XIX столітті стала модернізація, тобто оновлення, що охопило усі сторони життя людей. Ну, що таке модернізація, ми вже з вами вже знаємо, тому давайте розглянемо більше детально думки українського історика Ярослава Грицака і визначимо головні ознаки процесу модернізації, які визначає історик. Творення модерних націй слід розглядати як частину загальнішого процесу. Поступове перетворення аграрного, малограмотного і маломірного суспільства на індустріальне, освічене та мобільне з широкими політичними правами і економічною свободою для всього його членів, а не лише для верхівки. Головними історичними процесами, які визначили специфіку новітніх часів, вважають виникнення і поширення модерної демократії, розвиток індустріалізації та поява двох нових великих суспільних сил – націоналізму та соціалізму. Подумайте головні ознаки процесу модернізації. Як я сказав, модернізація охопила всі сторони життя людей. В економіці відбувся промисловий переворот, тобто перехід від ручної до машинного виробництва, виникли нові соціальні групи, промислова буржуазія, тобто підприємці та вільно наймані робітники, зросла чисельність інтелігенції, тобто осіб інтелектуальної праці. Зміни торкнулися і політичного життя. В багатьох європейських країнах утвердились конституційні монархії або республіки. Впродовж XIX століття відбуваються зміни в житті та побуті людей. Виникли нові види транспорту, електричне освітлення, телефон, телеграф, кінематограф, поліпшилось медичне обслуговування та зріс освітній рівень населення. Одночасно з модернізацією в Європі відбулися процеси національного відродження, пробудження національної свідомості народів в XIX столітті. Це час формування націй, тобто великих груп людей, пов'язаних спільною територією, економічними зв'язками, мовою, культурою та національним характером. Впродовж XIX століття українські землі належать до Російської та Австрійської, згодом Австро-Угорської імперії. Імперські уряди намагалися проводити щодо українських територій колонізаторську політику, чинили перепони розвитку української економіки та культури, сприяли денаціоналізації і перетворенню українських земель на ринок збуту своїх товарів і джерело сировини та дешевої робочої сили. Негативно впливали на суспільне життя українців характерні для обох імперій абсолютизм і залежність селян від землевласників. Тому перехід від аграрного до індустріального суспільства на українських землях відбувся набагато пізніше та повільніше. Однак Незважаючи на перешкоди, тут розгорталися модернізаційні процеси, які суттєво вплинули на українське національне відродження. В умовах бездержавності і розділу українських територій модернізація на цих територіях набула певних особливостей. Кріпацтво в Австрії буде ліквідовано лише в 1848 році, а в Російській імперії аж в 1861 році, а промисловий переворот в Україні відбудеться із запізненням на півстоліття, а індустріалізація охопила головним чином ті галузі промисловості, які постачали ресурси імперії. Ще одна особливість полягала в тому, що розвиток капіталізму меншою мірою охопив українське населення. В Україні переважало підприємців інших націй, передусім росіян, поляків, німців, асимільованих євреїв чи греків. Робітництво, особливо у важкій промисловості, так само здебільшого було не українським, російським або польським. Українська нація, як і раніше, переважно складалася з селянства. Тут зверніть увагу, будь ласка, на цю думку історика, знову Ярослав Грицак. Чим, на вашу думку, пояснюється така особливість українського суспільства XIX століття? Особливість української історії полягає в тому, що абсолютна більшість українців продовжувала жити традиційним укладом життя, слабо реагуючи на економічні зміни. Українське суспільство до 1920-х років дуже слабко зачеплено модернізаційними процесами. Інакше кажучи, українцям багато в чому вдалося зберегти свою ідентичність не внаслідок модернізації, а всупереч їй. Модернізація для європейських країн XIX століття стала часом докорінних перетворень, побудованих на розвитку науки і технології та пов'язаних із цими змінами у всіх сферах життя людей. На її основі формувалося індустріальне суспільство, де провідне місце посідала машинна індустрія, визнаючи його економічне процвітання, військову силу та міжнародний авторитет. Пригадайте, будь ласка, що таке індустріальне суспільство, і ви бачите це на екрані. Однією з ознак становлення індустріального суспільства в країнах Європи стала урбанізація, зосередження населення та економічного життя у великих містах. Іншою ознакою нової епохи стало розгортання міграційних процесів у формі еміграції чи імміграції. Становлення індустріального суспільства і пов'язані з ним зміни в структурі населення сприяли розвитку сільського господарства. На селі з'явилися парові жниварки, молотарки, косарки, а внаслідок цього протягом XIX століття кількість населення, зайнятого в сільському господарстві, зменшується.
Розвиток сільського господарства був пов'язаний із поширенням ринкових відносин та розгортанням промислової революції. Сільське господарство забезпечило нові промислові підприємства робочої сили і водночас було ринком збуту промислової продукції. Промислова революція розгорталася в Європі в напрямку із заходу на схід. На межі 30-х-40-х років XIX століття вона досягла Російської та Австрійської імперії, до складу якої входили українські землі. Головним наслідком промислової революції стала заміна аграрно-ремісничого суспільства на індустріальне. У модерну добу традиційні стани поступилися місцем нових соціальних верств. Важливу роль в розвитку суспільства стали відігравати ділові люди, підприємці, чиновники та інтелігенція. Найчастіше вони мали добру освіту, працювали та були основою стабільності суспільства, і важливим чинником, що впливав на суспільний розвиток, стали промислові робітники, умови життя більшості яких спочатку були дуже тяжкими. Інтелігенція в будь-якій країні є рушійною силою суспільного прогресу. Від неї залежить перемога або поразка національного проєкту. Недержавні нації починали з того, що виховували в межах чужонаціональних імперій представників своєї національної інтелігенції. Наддніпрянська інтелігенція сама не проявила достатньої витривалості у відстоюванні своїх національних інтересів перед російським суспільством і його урядом. Була схильною до компромісу, здійснення загальнонаціональної фахової кар'єри. Російська освіта виконувала функцію тоталітарного русифікатора Наддніпрянщини. Інша ситуація склалась на Західній Україні при владі Австрії. Там була дозволена українська національна діяльність, австрійська влада намагалася протиставити русинів українців полякам, була зацікавлена в поборенні серед українців москвофільських поглядів. Тому дозволяла і початкові українські школи, і навіть відкривала українські державні гімназії та практикувала двомовність в польських школах. В свою чергу греко-католицька церква продукувала національну ідентичність і інтелігенцію. Українська галицька інтелігенція усвідомлювала себе з другої половини XIX століття не як представник великого руського народу від Камчатки до Карпат, а окремим українським народом. Західні українці підтримували зв'язок з підросійською Україною. Початок національного відродження, а згодом його піднесення пов'язаний з діяльністю нового соціального прошарку національної інтелігенції. Цей прошарок в Україні почав формуватися саме в XIX столітті. Поява інтелігенції, яка уособлювала культурну еліту, зробила можливим збереження національних традицій, що раніше панували лише серед селянства та окремих представників інших суспільних верств, та стала передумовою українського відродження. Становлення української інтелігенції є однією з важливих складових історії національного відродження в Україні.
В результаті історичних досліджень на підставі багатьох фактів довели, що процес національного відродження проходив в три етапи або фази. Перший етап – академічний або науковий, який розпочався з публікації перших частей Енеїди Івана Котляревського, надрукований сучасною українською мовою, і тривав до 40-х років XIX століття, коли відбувся сплеск дослідження українського явища і завершився діяльністю Кирила Мефодіївського братства. Далі у нас настає другий етап, це культурницький або українофільський, це 40-ві, 90-ті роки, початок 90-х років. А це етап, в основному тут яскраві у нас громадівці, які намагалися пробудити в українців її національну ідентичність. Ну і останній етап – це політичний етап, 90-ті та 1914 роки, поява українських національних партій, починається цей процес з Галичини, і вже на початку ХХ століття він розпочинається на території саме Великої Наддніпрянської України та завершується перед днем Першої світової війни, перед жахливою трагедією для українського народу. Детальніше трішки розглянемо. На першому етапі, який почався після втрати автономії і продовжувався до 40-х років 19 століття, українці як окремий етнос стають об'єктом уваги невеликої групи освічених людей, що збирають і публікують українські народні пісні, казки, легенди, досліджують звичаї та вірування, пишуть історичні трактати і художні твори. В результаті досліджень відкривається для суспільства факт існування українського народу з його мовою, історією та культурними особливостями. На другому етапі, культурницькому, виникають видавничо-культурні, просвітницькі, музейні, археологічні, такі, що публікують документи, та інші заклади і організації. Йде поширення і вивчення вже зібраної спадщини, а також тієї, що продовжує збиратися. Узагальнюється історичний і політичний досвід, формуються теоретичні підстави для створення перших політичних партій. Національна самосвідомість проникає в широке коло освіченого населення. Другий етап продовжується до середини 90-х років 19 століття. Ну і на третьому етапі, політичному, національний рух переростає в масову боротьбу і висувають вимоги відновлення державності у формі автономії або незалежності. Саме в контексті цих трьох етапів ми розглядаємо визвольний рух в цьому році.
Ну а тепер подивимось знову ж таки думку історика Івана Лисяка-Рудницького і подумаємо, за якими головними ознаками історик виділяє періоди в історії України в 19 столітті. Для цих трьох періодів пропонуємо наступні назви: шляхетська, народницька та модерністська епоха. Перша з них характеризує перевага дворянства козацького походження на лівобережжі, а польсько-українського шляхетства на правобережжі. На другому етапі на провідне місце суспільного життя вибивається демократична інтелігенція, опанована ідеєю служіння народові. Врешті на третьому етапі український рух від інтелігенції починає проникати в маси. Галичина теж проходила засадничо ці самі ступені розвитку, але вони не були відмежовані чіткими гранями, вони зливаються в одну тяглу лінію. Таким чином, в 9 класі ми ознайомимося з подіями та явищами, які відбулися на українських землях наприкінці 18-го, на початку ХХ століття. Головним із них став початок українського національного відродження, формування української нації. Тому український історик Іван Лисяк-Рудницький назвав його українським 19 століттям. Українські землі в цей період були розділені між двома імперіями – російською та австрійською. На українських землях в складі Російської імперії був поширений загальноімперський устрій, який без істотних змін зберігався понад 100 років, і він не враховував історичну традицію. Обидва імперії, і російська та австрійська, використовують українців в своїх великоімперських цілях. Ну а домашнім завданням ви читаєте другий параграф підручника та виконуєте завдання або перше, або друге рубрики «Мислетворче» на сторінці 25. Дякую вам за увагу і вже до зустрічі на наших наступних уроках.